Недоречний жарт ведучого програми «Смак» Івана Урганта викликав хвилю дискусій в інтернеті. Готуючи страву, ведучий сказав: «Я порубав зелень, як червоний комісар жителів українського села».
Почекайте, я перепрошую, дійсно таке було, але Ваня Ургант після того вибачився перед Україною і шкодує про сказане.
Я, ну, якщо відверто, не знаю, дуже тяжко коментувати подібні речі, якось так, щоб не опускатися до рівня Івана Урганта. Просто, от, ну, хочеться єдине сказати: Вань. Вибач, вибач, вибач.
Щойно Сергій Притула вибачився перед Іваном Ургантом і дуже шкодує про сказане, правда, Серега?
Та, невдобняк просто. Дуже.
Але, Серега, знаєш, ти такий суворий, коли оце от ти його показуєш.
Я страшний в гніві.
Та-да, тебе боїться не тільки Ваня Ургант, а ще й дехто з російської верхушки. Дивись.
Как это прозвучит там по-украински? Ну, с трудом, боюсь ошибиться, чтобы не обидеть никого.
А? Зрозумів? Ти звір?
Не такий.